Гепаргін сприяє усуненню наслідків дії алкоголю.
Чоловік чи жінка? Наш наступний раунд. Ну, такий я співак. Так, отже, у нас в студії з'явилася вже величезна така дошка, на яку зараз будуть по черзі лягати по одному представнику від кожної команди. Я буду зачитувати для жіночої команди питання, відповідь на яку лише чоловік або жінка, Леся для чоловічої.
Тако.
Що треба зробити? Треба відповідати на ці питання. У вас на все буде шістдесят секунд. Поки ви там тримаєтесь, ви можете давати відповідь. Як тільки сповзаєте, час зупинено, я перестаю читати питання. Що ж, зараз ми вирішимо, хто у нас буде сповзати по цій дошці. Насправді я вже вирішив, це буде Марія.
А він вирішує?
Я вирішую, так. Ну я так хочу.
Лягаєш на ту щічку, де нема гарнітури.
Да. Добре.
На ліву.
На ліву щічку.
Лесь, ну я вже ж другий сезон веду, теж поясню це.
І, е, Маш, будь обережна того, що в тебе може тіло зацепитися, рубашка остатись зверху.
І треба розут... розутися треба.
Так, краще розутися, це правда.
Зараз я розуюсь. Чекай. О.
Вона зараз хитнеться.
Обличчям туди?
Так, обличчям сюди. Вона зараз хитнеться, не переживай, вона не впаде.
Так, чекай, я просто думаю, що я ще можу зробити для щеплення кращого.
Це ти можеш зробити. Так.
Для кращого
Дивись. Е...
Щоб якомога більше було, да, голої шкіри.
щеплення. Окей, що мені?
Так, давай. Да, на серединку. Не бійся, не бійся.
Воно зараз нікуди не покатиться.
Нікуди не дінеться, нічого з ним не буде.
Боже.
На середину. І туди ближче, щоб довше ти сповзала.
Так. О, Боже.
Давай. Може ще вище.
І може в позі зірки.
Да зараз.
Може ще вище.
О, молодець, ти просто супер, умніця.
Умнічка.
Ну, у тебе є шістдесят секунд, і вони почалися. Хто зняв документальний фільм «Ми, наші улюбленці та війна»?
Чоловік.
Правильно, Антон Птушкін. Про кого із Конотопу писав Квітка Основ'яненко?
Ві- жінка.
Правильно, про відьму. Хто став першим реп-виконавцем, який отримав Оскар?
Чоловік.
Правильно, Емінем. Якої статі був кінь Олександра Македонського?
Чоловік.
Правильно, Буцефал. Ким був диявол, який носив Прада?
Чоловік. Жінка, жінка, жінка!
Неправильно, жінка. Мірандою Пріслі.
Да.
Хто створив шрифт Times New Roman?
Е, чоловік.
Правильно, Стенлі Морісон і Віктор Лардент. Кого зображено на банкноті п'ятсот гривень?
О Боже. Е, чоловік.
Правильно, Григорія Сковороду. Назва піци з томатами, моцарелою та базиліком має ім'я.
Е, жінка, жінка.
Правильно, Маргарити. Мова зникає, коли нею не говорять про любов. Чия цитата?
М, Чоловіка.
Правильно, Сергія Жадана.
Блін!
Голова Європейського парламенту.
Е, чоловік.
Неправильно, жінка Роберта Мецола.
Жінка.
Хто зі спортсменів відомий досягненням під назвою «Рука Бога»?
Е, чоловік.
Правильно, Дієго Марадона. Про кого фільм «Я, Побєда і Берлін»?
Е, чоловік.
Правильно, Кузьму Скрябіна. Хто винайшов пеніцилін?
Е, чоловік.
Правильно, учений Олександр Флемінг. Ну нічого собі! Я тебе ловлю!
Це було дуже красиво.
Марія! Марія!
Це просто нереально. Це рекорд.
Я навіть не зсунулась з того місця.
Це просто рекорд. Це просто рекорд.
Я вже почав навіть хвилюватись, бо у мене було передостаннє питання.
Рекорд!
О, да!
Це прям дуже круто було.
Нормально приклеїлась так.
Це так ніколи так не було.
Продовжується раунд дошка і на черзі учасник чоловічої команди, якого я б хотіла покликати до дошки не просто так, а піснею «Я не одна! Турурурурун, ти не один! Тун-тун-тун, до дошки піде! Турурурурун, Трембовецький
Трем.
Ага, ага, вітаю.
Костянтин!»
Давай, давай, давай.
Так, єдине, я не знаю, мені краще розуватися чи ні? Були слизькі.
Дивись, ти бачив, як вона робить?
Ну, да, ну добре, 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 добре.
Футболку знімаєш?
Через кілограм п'ятнадцять зніму футболку.
Йди вже, не соромся, просто лягай. Я далі все розкажу.
М.
Костя, ускочи, не можеш підняти, ні?
А, ну, та ні, там все одно, там щеплення не буде все одно.
Ти готовий?
Ні.
Мені байдуже, час пішов. Автор мелодії гімну Європейського Союзу.
Чоловік.
Чоловік, правильно, Людвіг ван Бетховен. Хто в казці народився в тюльпані і спав в горіховій шкаралупі?
Дівчина.
Дівчинка, правильно, Дюймовочка. В кого з благородних оленів немає рогів?
Чоловік.
Неправильно, жінка. Зображень кого в колоді з тридцяти шести карт більше?
Чоловіки.
Чоловіків, правильно, валети та королі. Хто в гурті «Онука» грає на сопілці?
А, чоловік.
Неправильно, жінка, солістка Ната Жижченко. Статуетку кого дарують на кінопремії «Оскар»?
Чоловік.
Чоловіка, правильно, лицаря. Хто вигадав жульєн?
Чоловік.
Правильно, чоловік, французький шеф-кухар Жан Жульєн. Венздей в одноіменному серіалі – це хто?
Дівчина.
Жінка, правильно. Хто ловить підв'язку на весіллі?
Дівчина.
Неправильно, чоловіки.
В смислі?
Кому вручають нагороду «Золотий м'яч»?
Чоловіку.
Чоловікам-футболістам, правильно. Хто сказав, Україна починається з тебе?
Почекай.
Україна починається з тебе!
Чоловік.
Чоловік В'ячеслав Чорновіл!
Є!
Ти красавчик!
О, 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 дякую.
Яка неймовірна грація!
Я пропоную вже святкувати нам.
А, що фінал? Це фінал.
Ну, зараз ми перемогли, сто відсотків.
Ти крутий, крутий.
Напевно, було мало.
Давай, чалапаю з Києва. Молодець.
Пані Марія, єдине жіноче питання про диявол носить Прада, і ви його не взяли.
Так. Я його не дослухала. Там щось було про дьявола, я вирішила, що це мужик, і все пішло не так.
Інколи треба все ж таки слухати до кінця.
Окей.
Костя, ви не змогли зламати нашу дошку і виграти в дівчат.
М.
Вісім хлопців, одинадцять в дівчат!
Розгром просто, розгром. Розгром. Богдан, дай бонусне.
Що ж, скільки відсотків чоловіків ніколи не були ініціаторами розставання?
Ваша відповідь.
Один, два, три, до п'яти рахунок.
п'ятдесят два відсотки.
Зараховано, поїхали.
п'ятдесят два відсотки. Покажіть нам, будь ласка, правильну відповідь на екрані.
А яке було питання ще раз?
Скільки відсотків чоловіків ніколи не були?
шістдесят вісім. Опача!
Ой-ой!
Все одно.
Як кажуть, поспішила.
Нормально, нормально, все добре.
Повелася на провокацію, називається.
Нас і так купа грошей, нам не страшно.
Слухайте ви, провокатори.
Насправді, ну, там, ну, ми вгадали.
Майже.
Ну, не взяли бонусне питання, ну нічого страшного. Зате у нас є подарунки від нашого спонсора торговельної марки о ел ікс. На о ел ікс люди виставляють речі як нові, тільки просять за них менше. о ел ікс, знай де!
А, є!
І це не жарт, це дійсно вам.
О, а тобі нічого не дають.
Відкрий, відкрий, відкрий.
А тобі нічого не дають.
Це реально тобі, ти можеш забрати. Це тобі. Ти ж давно казав, що хочеш собі павербенк.
Воу!
Клас! І носочки.
Я якраз загубив свій
І носки, так.
І шкарпеточки.
павербенк. Реально. Вау.
Хорошо.
Є!
Хорошо.
Є!
Йозера – супер преміум корм для собак та котів. Йозера – німецька якість.
Отже, підбиваємо підсумки перед фіналом.
Передфінальні підсумки.
Чоловіки, п'ять тисяч гривень на вашому рахунку. Хоча, здавалося, грошей не буде взагалі, але ні.
Наші заслужені.
Зібралися до кубки і все ж таки щось заробили. Дівчата без бонусної тисячі гривень мають тринадцять тисяч гривень перед фіналом. Вітаю!
Поклон.
А ми можемо е, на, наздогнати?
Ми можемо зараз вирвати перемогу. Я вам кажу серйозно, тому налаштуйтесь, пацики.
Так? Мужики!
Молодці.
Мужики!
Дали фору, наздогнали і зараз переженемо.
Мужики! Мужики!
Дух перемоги з нами. Ми переможці.